Світ про це. Чому визивають ФБР? Ми знаємо прекрасно, якщо українця визвали в поліцію, це вже щось недобре. Якщо визвали в СБУ, ну, треба насторожитися. А якщо визвали в ФБР, поняли, то це не дзвіночок, це удар молотом в колокол. Розумієте, да? І зараз цей звук від цього колокола розлетівся по всьому світу. Тобто людина, яка очолює переговорну групу, яка сьогодні українців представляє на перемовинах, і, звісно, ця група має вибити максимально кращі умови для України в перемовинах. Визивають ФБР. Раз. Друге, сім'я Умєрова, настільки ми знаємо, очікує його в Америці. Її там опрацювали вже з ніг до голови, однозначно. І зараз працюють з Умєровим, теж однозначно. Що він говорить, на які поступки він іде, що ми віддамо за те, що вони там домовляться, ми не знаємо. Я це озвучую, тому що ми маємо з вами це чути, знати, контролювати, щоб нас не обібрали повністю, друзі, розумієте? Щоб нас не обібрали геть. Ми і так нещасні. Але дивіться, що робиться в Україні в цей час.